Традиційно цій порі інформаційний випуск новин на нашому каналі про головні події цього дня вже за мить. У студії для вас працює Люба Яворська. Мої вітання. Сьогодні відбулося чергове засідання виконавчого комітету Стрийської міської ради. Традиційно говорили про бюджет та освіту, обговорювали показники та звіти. Так, за рахунок міської скарбниці на 100 тисяч гривень улітку оздоровилися та відпочили 1342 дитини. Також затвердили фактичну мережу середніх загальноосвітніх шкіл та груп продовженого дня. Говорили і про підготовку господарства міста до осінньо-зимового періоду. Коротко про найважливіше далі в сюжеті.
Традиційно засідання міськвиконкому насичене звітами про роботу відділів міської ради. Вересень диктує свої пріоритети, тож найважливішим питанням порядку денного була підготовка господарства міста до осінньо-зимового періоду. Звітував Ігор Стецик. Заклади освіти, медицини, культури до зими практично готові. Відповідні органи перевірили системи опалення, газові мережі. Також перевірили теплотраси, котельні, провели гідравлічні випробування. Головні вимоги стоять перед ЖЕКами, водоканалом та теплоенерго.
В загальному, якщо так охарактеризувати стан підготовки житлово-комунального господарства та шкіл, садочків, лікарень, в загальному все йде по плану. Ті питання, які ще є, вони реально вирішуються і проблем не повинно бути. Ну, а кінцевий результат, то це рішення ми слухаємо виконання. Я думаю, вже коли почнеться, там дасться, зима дасть оцінку всім, всім підприємствам дасть і всім керівникам дасть оцінку згідно своїх обов'язків по виконаних роботах.
Міський голова підсумував питання щодо освітлення вулиць міста. З кожним роком вечірній Стрий стає світлішим.
Ми місто так якби закінчили повністю, значить, охопили все місто освітлення. Ну, лишилося в нас ще прохід від Сколівської до Марцинівки, там попри стару суконну фабрику, але це так, це прохід, це не вуличка навіть, але і там ми повинні дійти на другий рік. Значить, лишилося такі дуже маленькі такі, значить, ну, такі закамарки.
Звітував відділ у справах сім'ї та молоді Оксана Лисишин розповіла про літній відпочинок дітей міста. Станом на 1 вересня послугами оздоровлення та відпочинку охоплено понад 50% дітей та учнівської молоді. Більшість з них проводили канікули за міський кошт, решта – за батьківські та спонсорські гроші. Діти відпочивали у Бердянську, Коблево, Трускавці. 55 дітей побували в Артеку.
У місті протягом літнього періоду функціонувала мережа з 16 оздоровчих закладів, з них 15 таборів відпочинку з денним перебуванням. Режим роботи з 9 До 15 години з разовим харчуванням на суму 5,15 на особу у всіх таборах. Тривалість відпочинкової зміни 14 днів.
Про свою сферу роботи доповідали і заступник міського голови Таїсія Гайдукевич, начальник відділу освіти Микола Мазур, начальник відділу архітектури та містобудування Олександр Похило та інші. Більш близьким для всіх стриян став виступ Володимира Жука, головного спеціаліста відділу промислової політики та енергозберігаючих технологій. Відтепер проїзд у громадському транспорті міста коштуватиме 2 гривні.
Погодити тариф транспортних послуг, які надаються ТЗОВ «Стрийське ТП», ТЗОВ «Орлан Плюс», ПП «Афганець 2», ПП «ГЕС» на міських автобусних маршрутах загального користування в режимі маршрутного таксі в розмірі 2 гривні 00 копійок. Рішення набирає чинності з 1 жовтня 2011 року.
Повну версію засідання виконавчого комітету дивіться у віснику міської ради.
У зв'язку зі зростанням прожиткового мінімуму в Україні з 1 жовтня цього року зросте й одноразова допомога при народженні дитини. Згідно змін до закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми, які вступили в силу ще 1 квітня цього року, ця допомога надаватиметься не у сталих розмірах, як це було раніше, а з урахуванням прожиткового мінімуму. Розмір допомоги визначатиметься на першу дитину 30 прожиткових мінімумів, на другу дитину 60, на третю і кожну наступну дитину 120 прожиткових мінімумів. Дівчині, яка вдарила табачника, загрожує 15 діб арешту. Студентку Києво-Могилянської академії Дарину Степаненко, яка сьогодні вдарила букетом квітів міністра освіти Дмитра Табачника, звинувачують у дрібному хуліганстві. Стосовно неї складено адміністративний протокол, інформує кореспондент. Про це повідомило інформоване джерело у правоохоронних органах. За словами співрозмовника, після інциденту охорона вивела студентку із зали, де відбувався форум, і передала працівникам міліції, які склали на неї адміністративний протокол за статтею 173 «Дрібне хуліганство» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Як зазначило джерело, за це правопорушення дівчині загрожує або штраф, або арешт терміном до 15 діб. Відповідно до рішення Європейського суду, відтепер використання символів СРСР у країнах Європейського Союзу є політично некоректним і забороненим. Відтак серп і молот потрапили під заборону до використання на території усього Євросоюзу. До цього моменту радянська символіка була заборонена в Литві, Угорщині та Чехії. І на завершення випуску повідомлення податкової. 23 вересня відбудеться черговий сеанс «Гаряча лінія» з 11 до 12 години. Громадяни Стрия та району можуть телефонувати за номером 5 20 48. На їхні запитання відповідатиме заступник начальника ДПІ у Стрийському районі Лариса Стенавська. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою та побачимось з вами завтра, як завжди, у цій порі. Нехай вам щастить!
На календарі четвер. Про головні спортивні події дня, що минає, розповім вам я, Ігор Тимків. Вітаю! Долгополов вийшов у чвертьфінал престижного турніру у Франції. Найкращий тенісист України Олександр Долгополов пробився у чвертьфінал престижного турніру Open de Moselle, який проходить у Франції. Українець, який є третім сіяним на турнірі, здобув вольову перемогу над першою ракеткою Кіпру Маркосом Богдатісом 6-7, 7-5, 6-3. Долгополов зробив 10 ейсів, 3 брейка і лише одного разу програв на своїй подачі. Поєдинок тривав 2 години 20 хвилин. Це був третій матч нинішніх суперників і друга перемога киянина. У чвертьфіналі змагань Долгополов зіграє з росіянином Ігорем Куніциним або з шостим сіяним бельгійцем Ксав'є Малісом. Україна опустилася на 60-те місце у світовому футбольному рейтингу. Поразки збірної України в товариських матчах знаходять своє відображення у рейтингу національних збірних ФІФА. У вересневому рейтингу наша країна опустилася на 60-те місце, 32-ге в Європі. Це найгірший результат для синьо-жовтих з листопада 2004 року, коли Україна посідала 67-ме місце. Сусідами України по рейтингу є дві африканських держави – Марокко і Туніс. Відбулися зміни і на вершині рейтингу. Після місячної перерви на перше місце повернулася Іспанія. Крім того, у першій десятці погіршили свої позиції Бразилія, Англія та Аргентина. Натомість Уругвай, Португалія, Італія та Хорватія покращили свої позиції. Німеччина залишилася на третьому місці. У Львові вже більше половини газону. Поле арени Львів вже більш ніж наполовину вкрили натуральним трав'яним покриттям. Це видно неозброєним оком на веб-камерах, які транслюють роботи всередині Євроарени. Нагадаємо, наприкінці минулого тижня на полі львівського стадіону Євро-2012 почали стелити футбольне покриття. Натуральний рулонний газон площею 7992 метри квадратних привезли зі Словаччини. Про це інформаційному центру Україна-2012 повідомили в Нацагентстві Євро Укрєвроінфрапроект. За словами директора з будівництва стадіону ДП «Захід Інфрапроект» Володимира Карпяка, фахівці планують завершити газонні роботи до кінця цього тижня. Ярослав Грисьо може стати президентом ФК «Львів». Новим президентом ФК «Львів» може стати очільник обласної федерації футболу Львівської області Ярослав Грисьо. Про це повідомляють джерела чемпіона. Наразі ведуться переговори про юридичну передачу клубу від нинішнього власника ФК «Львів» Юрія Кінзерського до Грисьо. У коментарі українському футболу Грисьо не спростував, хоч і не підтвердив інформацію про його призначення президентом клубу, пообіцявши відповісти на всі запитання найближчим часом. Нагадаємо, що Кінзерський збирався зняти Львів зі змагань у першій лізі, якщо не будуть знайдені кошти на утримання команди. Дзензерук травмувався, його бій з Конечни скасували. Чемпіон світу у першій середній вазі за версією WBO українець Сергій Дзензерук отримав травму. Про це повідомляє Fight News з посиланням на промоутерів Дзензерука. Українець травмував плече, у зв'язку з чим бій, запланований на 30 вересня, відкладений. Дзензерук зможе повернутися до тренувань в середині жовтня. Нова дата бою буде оголошена пізніше. І таким було останнє спортивне повідомлення цього дня. Дякую, що були з нами. Хай щастить!
Завтра протягом дня буде хмарно, температурний максимум сягне 16-18 градусів, вночі стовпчики термометрів опустяться до 8-10. Вітер дутиме північно-західний зі швидкістю 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 730 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 60%.